В місті Новояворівськ Львівської області відбувся ювілейний двадцять п'ятий фестиваль української сучасної пісні «Молода Галичина». Засновниця та натхненниця цього музичного форуму, директор фестивалю Наталія Коваль, усі ці роки докладала максимум зусиль для того, щоб конкурс мав без перебільшення світовий рівень.
Очі твоє, як волошки у житі, манять мяне за собой. Зранку до ночі бачу твої очі, зранку до ночі очі твої. Зажурилася дівчина красная, красная, мамина пісня лунає, за лісами, горами, за степами, морями, не покине зірка та вогняна. Вільна душа лети, відкривай нові світи, і заграє барвами рідна земля.
Цьогоріч на пісенне свято прибули учасники із шістнадцяти країн світу. В журі – директори міжнародних фестивалів з Білорусі, Молдови, Німеччини, Литви, Естонії та інших країн, композитори, вокальні педагоги. Після строгого заочного відбору до півфіналу потрапили лише найкращі, і приємно, що серед них було чимало наших краян.
Мама моя Україна, мама моя єдина, рідна моя країна. Чуєш, каюсь, серце накрите, пропало щастя моє. Чуєш, каюсь, як же так стало, що я загубила тебе?
Молода Галичина – найстарший та найстабільніший пісенний конкурс України. Вже двадцять п'ять років поспіль він відкриває нові таланти, дає потужний стимул для творчого росту своїм переможцям та і просто учасникам.
Творчих успіхів! Зрозуміти, що прийняття участі в конкурсі – це досвід, це ти дивишся, що виконується, якого рівня. Це колосальний досвід. І чим більше ти виходиш на сцену, тим краще. Особливо це стосується дітей, яким малеча вона виходить, вона ще не розуміє, вона не боїться. А коли вже там десять, одинадцять, дванадцять, починається мандраж. От вісім, дев'ять, то треба виходити і співати. І як можна більше виходити на сцену.
Серце щире плекає добро, ти лиш посміхнись, заспіває воно. Прості слова, чисті почуття, нам осяють майбуття. Творімо добро разом, хай буде любов і мир на землі, зернятка любові з часом розквітнуть яскраво, дарують плоди, серце чисте відкрий. Серце чисте
Три конкурсні дні, складні та насичені. Щодня новий твір, нове випробування. Що цікаво для іноземців, теж обов'язковим було виконання саме української пісні.
Краплями душу заплаче небо восені, і трави скошені, лише мій голос ти почув моє запрошення. Згадай пісні, що я співав для тебе навесні. Подих мій відчув в падінні листя на траву, у кроках осені, жовто-гарячі кольори, твої улюблені твої, серед них Слова загублені.
Хто ти, човне, що шукаєш, відки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Тих мій ручний дуже не знаю, зілля носі буря рве, скали грозять, надять просять, собі береги мене. Мене. Що ж тут думать, що тут жити, що питатися про це? Ні не жити завтра дніти, ні не страха завтра пить. Каже, що природа мати держить нас, як ким там тре, а в кінці мене цілого знов до себе відбере. О, ти човне, що шукаєш, відки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Ти мій ручник дуже не знаю, біля досі буря рве, скали грозять, надять просять собі береги мене. Мене.
Кожній із вікових категорій та номінацій Івано-Франківщина була представлена сильними та самобутніми виконавцями, і чимало з них здобули найвищі нагороди фестивалю.
Важко тому лебедю, проти води пливучи, ой, доле моя, проти води пливучи. Важко тобі молоді, без коханого йдучи, ой, доле моя, без коханого йдучи. Знаю, блукаєш та знайдеш, зоря до мене приведе. Знаю, кохаєш і прийдеш, і вже не відпущу тебе.
Так, лауреатом другої премії стало тріо «Сузір'я» у складі Оксани Сундей та Христини Дудчак з Калуша і Катерини Гладій з Бурштина.
Я думала, що в тріо буде співати мені набагато легше, так як я завжди дуже <laughs> переживаю перед кожним своїм виступом. Я думаю, в тріо нас багато і, в принципі, це, мабуть, буде легше. Ну, ви знаєте, <laughs> скільки емоцій, тому що тут ще більше потрібно якось викладатися, тому що це не тільки від тебе ну, все залежить, ти ще й, ну, Від, від твого виступу залежить ще й доля дівчат. Ну, це дуже важко, але я дуже рада, що мене доля пов'язала з такими дівчатами.
А дівчата взагалі були в складі тріо ще давно. Замість мене була інша дівчинка, але взимку, так, взимку та третя дівчинка, вона вирішила займатися чимось іншим, відповідно, покинула тріо, і на її місце взяли мене. Тому працюємо ми з, починаючи з зими дві тисячі сімнадцятого року.
Мені прям от хотілося, знаєте, вийти на сцену і заспівати цю «Намалюй мені ніч». Це, от, з ними, бо це дуже гарна пісня, і в нас вона дуже гарно виходить. Вона дуже така, знаєте, грайлива. Нам не потрібно себе в цій пісні грати, бо ми такі є.
Я до тебе прийду через гори і доли, тільки ти не розпитуй мене, не хвилюй. Намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй, намалюй, я прошу, намалюй. Намалюй мені, що зове і шепоче, найпалкіші слова, найдивніші слова. А ми бар піднеси славу темної ночі, що навколо зірки розсіва.
До речі, Катерина завоювала перше місце серед солістів категорії Д.
Ми з дівчатами багато репетирували, і я сольно окремо дуже довго готувалася до цього виступу.
В категорії А найкращою була франківчанка Іринка Шегеда.
Наче повілється з краю в край, зеленіє в полі жито, стали люди добре жити, в кожній хаті свіжий коровай. Край мій казковий, ти наче пісня барвами повен, ти найдорожча серцю перлина, квітуй, красуйся, Україно. Край мій казковий, ти наче пісня барвами повен, ти найдорожча серцю перлина, квітуй, красуйся, Україно.
Фестиваль дуже організований, дуже хороша організація, дуже багато таких великих артистів, з якими варто було познайомитись, щоб почути зауваження на рахунок свого співу і, звичайно, почути похвалу.
А особливу радість землякам подарувала акапела «Мордент». Дівчата вибороли гран-прі ювілейного фестивалю конкурсу «Молода Галичина».
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ялички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший. Тебе жінка чорна брова, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, прилетіла ластівочка, собі щебетати, господаря викликати, викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, овечки покотилися, ялички народились. Тебе жінка, тебе жінка, чорна брова, чорна брова, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Окрім пісенного змагання, «Молода Галичина» – це ще й спільний відпочинок, майстер-класи. Не менш важливо, ніж перемоги, нові друзі та чудові враження. двадцять п'ять років – прекрасний вік, розквіт молодості. Тож, як у нас кажуть, наперед більше.